Вадим Лях, голова міської військової адміністрації Слов'янська, з нами. Вітаємо, пане Вадиме.
Доброго ранку.
Добрий? Він добрий?
Добрий. Ця ніч пройшла спокійно.
Ну, це вже дуже приємно чути, насправді. Знаємо, що все не просто все одно залишається на Донецькому напрямку. Напевно, ви дивилися, як і ми, репортаж від хлопців Бутусова, та які до самих Пісків доїхали, виклали звітом відео і розмову з військовими, які там є, що є теж певною відповіддю на там деякі заяви там росіян, що вони там були вже, що вони там мало не взяли Піски, зараз вже вони визнають, що вони не взяли ще Піски, Авдіївку і так далі. Тим не менш, ситуація залишається там дуже складною, наскільки я розумію.
Ну, зараз дійсно місто Слов'янськ не обстрілює вже декілька діб, це добре, але артобстріли вздовж лінії фронту продовжуються, тому неможливо зараз казати про відновлення критичної інфраструктури. Більше вже майже 3 місяці немає централізованої подачі води в місті, тому підвоз робимо її мешканцям Слов'янська автотранспортом. Ну, а ворог дійсно має можливість зараз передислокувати свої війська в будь-який напрямок, там від Сіверська до Пісок, до або Бахмуту, що він і робить, накопичуючи там сили і спробує пробити нашу оборону, але я так розумію, що не вдається йому і не вдасться. Хотілося б в це вірити, віримо в ЗСУ.
Підвоз води. Уявляю собі, як це, коли немає води, ти там набираєш якусь певну кількість і мусиш її розподілити для різних потреб. В зв'язку з цим, чи багато людей згоджується на те, аби евакуюватися?
Кожного дня проводимо евакуацію. За минулий місяць вдалося евакуювати завдяки співпраці волонтерів військової адміністрації, уряду до НОДА 1202 людини, мешканців Слов'янської громади, серед них 226 дітей, 40 маломобільних. Також люди виїжджали своїм автотранспортом. Продовжуємо евакуацію, зараз вона триває. На завтра організовуємо вивіз маломобільних мешканців Слов'янської громади. Вони мають можливість виїхати з санітарними вагонами до Дніпра, далі розподіляємо їх по всій Україні, ну, згідно діагнозів. Також виїжджають люди в Кіровоградську область, можна виїхати у Францію. Ну, кожного дня від 30 до 50 мешканців Слов'янської громади виїжджають.
З Авдіївки включався наш кореспондент десь там днями, і він зміг поспілкуватися трошки з місцевими, які не хочуть їхати. І ми розуміємо, що у людей, які особливо прожили в своєму місті і ніколи там не залишали область за все життя, в них може психологічно бути дуже складно наважитися на те, щоб поїхати. З іншого боку, ми дивимося, наприклад, на історію тої самої Попасної та в сусідній області, де місто в 20 тисяч населення до війни, до російського вторгнення, на 96% збудовані всі будівлі. Це інформація вже навіть окупантів, не наша. Та? І я прочитав, що заявили окупаційні ці представники, що вони навіть вирішили його не відбудовувати, бо нема змісту. І це теж така застрашлива історія, це те, що на що перетворюються міста. Як от людей переконати, що краще не бути тут, не чекати цієї зими, знову ж таки, непростої? Як ви знаходите аргументи для людей? Чи все-таки, хто дуже хоче лишитися, хай собі лишається?
Ну, ви знаєте, людей потрібно інформувати, що їх чекає, що ми робимо. Ну, спочатку бойових дій місто Слов'янськ, Краматорськ, вони були такими хабами евакуаційними, через які евакуація була з Ізюму, Сєвєродонецьку, з Лисичанську. Тому керівники і області, і міст Донецької області бачили от те, про що ви кажете, що по методичці зруйновані міста, і люди спочатку не хотіли виїжджати, коли було спокійно, а потім, коли починалися обстріли, артилерія працювала по місту, і вже небезпечно було виїжджати, організовувати цю евакуацію, але кількість їх збільшувалася. І тому взимку було нерідкісним случаєм, коли люди спочатку там казали, що у них тут є речі, а потім на вокзалі були з одною там якимось пакетом і в халаті. Тому дійсно, бачачи це, міська влада всієї Донецької області, розуміючи, що може чекати міста, організовують цю евакуацію, вмовляє, можна сказати так, людей зробити цей крок, тяжкий крок. Є хто вже вирішив це зробити, але є хто і чекає на те, що а може і не буде таких зруйнувань, а може щось і обійдеться, а може якось там буде гарячіше, то ми поїдемо, але чуть-чуть попозже.
Ну, то, звичайно, можна на таке сподіватися, хоча бачимо, що росіян деколи не зупиняє ніщо і можуть не просто зрівняти міста з землею, не залишивши ні камінця. А чи є серед тих людей, які, можливо, ще не виїхали, але дивлячись на ці обстріли, чуючи відлуння, виїжджають, але не в Україну, не туди, в українські регіони спокійніші, а в Росію?
Ну, зараз я не можу це сказати, тому що лінія фронту проходить, її так не проїдеш, як заманеться там. Там все перекрито і ведеться вогонь.
Куди проходять потім, куди виїжджають потім люди, коли виїжджають з міста там в інші ну, міста України, я не можу сказати, але я так розумію, що деякі мешканці Слов'янська знаходяться на непідконтрольній території. Як вони туди попали, зараз неможливо сказати. Самі виїхали або були у родичів там і їх застигла війна. Ну, маємо, що маємо. Але ми контролюємо процес, де наші мешканці зупиняються, налагоджуємо обратний зв'язок з нашою громадою. Тому хотілося б вірити, що всі ми повернемося в Слов'янськ. До цього і закликаємо, але не зараз, а трошки пізніше.
Ну, якщо все-таки у нас буквально 2 хвилинки ще лишається, якщо словом, окей, інакше сформулюю питання, як зиму зустріне Слов'янськ? Не знаю, там опалювальний сезон, загалом, як будете зимувати, які плани?
Ну, перш за все, хотілося б сказати, що влада буде робити все можливе, щоб, якщо буде можливість, щоб відновити постачання і води в Донецьку область, і в міста, яких де немає, і постачання тепла, газу теж. Але потрібно розуміти, що без того, що буде перемога наша і не вдасться, якщо не вдасться ворога відтиснити далі Ізюма, то це буде зробити неможливо. Тому готуємось до зими, коли не буде такого класичного нашого опалювального сезону, коли не буде газопостачання. Готуємо зараз критичну інфраструктуру нашої лікарні для того, що вони будуть опалюватися пілетами, встановлюємо вже котли пілетні на ці заклади, робимо скважини, щоб в цих закладах була вода. Ну і працюємо над тим, щоб в місті теж були скважини, як можна більше їх, щоб можна було забезпечити тих, хто буде в місті, а все ж таки залишаться люди в місті, щоб у них була вода, ну і мали можливість опалювати там твердопаливними котлами свої будинки.
Дякуємо, пане Вадиме, за розмову. Вадим Лях, голова міської військової адміністрації Слов'янська, був з нами на зв'язку, розповів про те, що відбувається там.